Усім вітанчика, з вами Дмитро Бікмаєв, і сьогодні я хочу показати мою розминку перед силовими вправами. Я нагадаю, що я починаю проєкт на набор м'язової маси. Мені ChatGPT показав ось таку фігуру, але моя ціль буде сто - сто десять кілограмів, побачимо, як воно піде. Я буду записувати відео, розминок, наприклад, і додатково я буду окремо короткі відео знімати з вправами, котрі я буду робити для того, щоб набрати м'язову вагу, набрати силовий аспект, вибухову силу тощо. Тренування у нас будуть залишатися йогічними або там динамічними йогічними, але головні силові, вони будуть окремо короткими відео, тому що їх записувати це прям я буду запихуватись і вам дихати в мікрофон. Це не дуже круто, тому я показую розминку, потім ви дивитесь коротке відео, це на три хвилини десь, на півтори навіть з вправами, робите ці вправи і заминку обираєте на каналі. Якщо ви не можете цього робити, в мене є силові курси, абсолютна сила, є адаптивна йога. Якщо у вас є проблеми з суглобами, курс йога-терапія двадцять один. Дуже багато курсів доступні за триста гривень на місяць, посилання внизу. Це просто сто двадцять плюсом відео, котре допоможуть вам у довгостроковій перспективі вирішити усі питання, як із фігурою, так і з проблемами опорно-рухового апарату. І ми починаємо з практики. Дихаємо ми тільки через ніс, плавно, помірно, без всяких там стрибків. Ми починаємо з прокачки наших долонів. Ставимо пальці якомога ширше. Навантаження йде у нас на три пальці. Вказівний, середній та великий. Стаємо і починаємо з горизонтального положення. Ми робимо ось що. Навколишки, крок вперед, навколишки, горизонт. Все максимально просто, головне не просуватись, не проваля-, провалюватись. Тримаємо гарну поставу. Ось тут і починаємо. Вдих, видих навколишки. Вдих, видих, стійка. Вдих, видих навколишки. Вдих, видих, горизонт. Вдих, видих навколишки. Вдих, видих, стійка. Вдих, видих навколишки. Вдих, видих, горизонт. Вдих, видих навколишки. Вдих, видих, стійка. Вдих, видих навколишки. Вдих, видих, горизонт. Вдих, видих навколишки. Вдих, видих, стійка. Вдих, видих навколишки. Вдих, видих, горизонт. І вдих, видих навколишки. Вдих, видих, стійка. Вдих, Видих навколишки. Вдих. Видих, горизонт. І вдих. Видих навколишки. Вдих. Видих, стійка. Вдих. Видих навколишки. І вдих. Видих, горизонт. Супер. Далі ми робимо таку зв'язку. А, теж працюємо з горизонту. Як ви зрозуміли, ми будемо активно працювати в горизонті для того, щоб нормально прогріти тіло. Починаємо з горизонта. Вдих. Видих. Собака мордою донизу. Вдих. Видих, немовля п'ять сантиметрів. Вдих. Видих, ліве коліно до правого ліктя. Вдих. Видих, воїн. Ми таким чином прокачаємо все тіло. Ви можете взагалі цю вивчити зв'язку і робити кожного ранку як окрема практика. Можете в динаміки, як зараз, можете в статиці. Кожна позиція утримується по десять-п'ятнадцять секунд. Три коло. Супер. Тобто це універсальна зв'язка. Якщо ви вивчите її, ви можете використовувати і як розминка, і як заминка тощо. І після воїна собака мордою догори. Все. Поїхали. Горизонт. Вдих. Видих, собака мордою донизу. Вдих. Видих, немовля п'ять сантиметрів. Вдих. Видих, праве коліно до лівого ліктя. Вдих. Видих, ногу поставили. Воїн. Вдих. Видих, собака мордою догори. Вдих. Видих, горизонт. Вдих. Видих, собака мордою донизу. Вдих. Видих, немовля п'ять сантиметрів. Вдих. Видих, ліве коліно до правого ліктя. Вдих. Видих. Воїн. Вдих. Видих, собака мордою догори. Вдих. Видих, горизонт. Вдих. Видих, мордою донизу. Вдих. Видих, праве коліно до лівого ліктя. Вдих. Видих, воїн. Вдих. Видих, собака мордою догори. Вдих. Видих, собака мордою донизу. Вдих. Видих, немовля п'ять сантиметрів. Вдих. Ліве коліно до правого ліктя. Видих. Вдих. Видих, воїн. І вдих. Видих, собака мордою догори. Вдих. Видих, горизонт. Вдих. Видих, собака мордою донизу. Вдих. Видих, немовля п'ять сантиметрів. Вдих. Видих, праве коліно до лівого ліктя. Вдих. Видих, воїн. І вдих.
Видих, собака мордою до гори. Вдих. Видих, горизонт. Вдих. Видих, собака мордою донизу. Вдих. Видих, на нуль п'ять сантиметрів. Вдих. Видих, ліве коліно до правого ліктя. Вдих. Видих, воїн. І вдих. Видих, собака мордою догори. І вдих. Видих, горизонт. Супер. Пропрацювали цю ділянку. І наступна зв'язка — це теж більш універсальна. Ми повинні прогріти прес. Ми вже його прогріли, да? Ми і розгиначі, і згиначі, і ноги. Але ще одна зв'язка. Вона теж не дуже складна. Ми робимо, бачите, руки по швах, сто дев'яносто градусів. Вдих. Видих, коло десять градусів. Вдих. Видих. Сідничний міст. І вдих. Міст на носочках. Видих. Зрозуміли? Все максимально просто. І лягаємо. Вдих. Видих дев'яносто. Поїхали. Вдих. Видих. десять градусів. Вдих. Видих, сідничний міст з замком. Вдих. Видих на носочках міст. Вдих. Видих дев'яносто. Вдих. Видих десять градусів. Вдих. Видих, сідничний міст. Вдих. Міст на носочках. Видих. Вдих. Видих дев'яносто градусів. Вдих. Видих десять. Вдих. Видих, сідничний міст. Вдих. Видих на носочках. Вдих. Видих дев'яносто. Вдих. Видих десять. Вдих. Видих міст. Вдих. Видих на носочках. Вдих. Видих дев'яносто. Вдих. Видих десять. Вдих. Видих міст. Вдих. Видих на носочках. Вдих. Видих дев'яносто. І вдих. Видих десять. Вдих. Видих міст. Вдих. Видих на носочках. І вдих. Видих дев'яносто. Тепер, як тільки ми це зробили, ми починаємо основну практику. Знову дивіться трец і тренуємось. Там потрібно буде, а вже ж, гиря, або біта, або щось, там бутилка якась, пляшка. Але повірте, воно працює. Кожен обирає собі навантаження сам. Не вистачає, а вже завжди є повноцінні курси. І будьте здорові!